Обговорити мир в чатику. Кислиця озвучив абсурдні пропозиції Російської Федерації на переговорах. Росіяни з легковажністю поставилися до реальної можливості наблизити мир.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Представники країни-агресорки Росії неодноразово намагалися звести на нівець мирні зусилля України та її партнерів. Подібна ситуація сталася і під час переговорів у Стамбулі, де делегація Р Ф неодноразово провокувала українську сторону. Як пише The Times, про це розповів заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця. За його словами, росіяни уникали обговорення конкретних кроків до миру та створювали ілюзію зацікавленості у досягненні миру. Під час зустрічей шістнадцятого травня, другого червня та двадцять третього липня росіяни приносили досьє на кожного представника української делегації, щоб затягувати час на їх вивчення. Однак делегація Росії прекрасно знала біографію кожного з українських чиновників. Представники Росії також дозволили собі говорити провокативні та бридкі речі. Кислиця вважає, що таким чином вони намагалися вивести представників України з рівноваги, щоб згодом звинуватити їх у зриві переговорів. Зокрема, російська делегація дозволяла собі заперечувати ідентичність та національність українців, але українська сторона напередодні домовилася не вступати в подібні суперечки, щоб план росіян не спрацював. Щоб створити видимість прогресу та не отримати наганяй від Сполучених Штатів, росіяни запропонували українцям у Стамбулі створити робочі групи чи чати в одному з популярних меседжерів, щоб обговорювати кроки досягнення миру. У нормальних переговорах обидві сторони викладають свої аргументи на стіл, шукають точки перетину, визначають, де сіра зона, а де абсолютно неприйнятні позиції. До цього етапу ми так і не дійшли, наголосив Кислиця. Російська делегація навіть не хотіла обговорювати перспективу встановлення тимчасового припинення вогню, поки українські представники не уточнили цей термін. Єдиний формат тимчасового перемир'я, який був прийнятний для російської сторони, це пауза на фронті на дві години, щоб забрати тіла загиблих.